Всі, хто люблять бджоли, всі, хто люблять мед, ви знову разом з нами на каналі ПравДивоМед. Вітання! Друзі, така провокативна назва. Було цікаве відео «Мільйон на пилку», а ми говоримо про мільйон на меді. Е, насправді говорю про те, як збільшити рентабельність вашої пасіки і як, в принципі, продавати свій мед. Ми на нашій пасіці виробляємо дуже багато різних сортів меду, збираємо разом з нашими бджілками і потім його стараємося продати в роздріб. Адже саме в роздріб е, хоч якась забезпечується рентабельність пасіки. Тож, що потрібно для того, щоб продати свій мед? Ми вважаємо, ми вважаємо, що повинна бути красива баночка, красива етикеточка, щоб їм було приємно брати і в них було е, як естетичне задоволення, так і смакове. Дуже важливо це те, щоб ви е, збирали якісний продукт. Печатка бджолина – це гарантія завжди якості тої продукції, яку ви збираєте. А також, звичайно, дбати про асортимент. У нас на, на пасіці ми збираємо близько десяти різних видів меду. Починаємо з травневого меду. Травневий, де є домінантно ріпак. Також в нашому асортименті в двадцять другому році є цвітіння садів. Е, дуже насичений смак, аромат. Е, цьогорічний травневий – це домінантно ріпаковий мед. Також соняшниковий мед, соняшник і соняшник, як бачите, трошки з гречкою, друга викачка. Це є такі е, травневий е, і соняшниковий мед ми відносимо завжди до найпростіших медів, які продаються завжди за найнижчою ціною. І фішка того, щоб у вас мав є бути асортимент від нижчої ціни за простіші меди до вищої ціни за елітні меди. От. Рухаємося далі. Показуй, показуй, показуй. Ось. Тоді після е, того, як відцвів ріпак, е, пішла падь, е, пішло різнотрав'я, викачали ще таке весняне різнотрав'я. Так. Також на Самбірщину виїжджаючи, зібрали мед з золотарника, а ще поглиблена переробка, а поглиблена переробка в нашому е, значенні це є кремування меду, дало нам, ось це той самий золотарник, тільки кремований. Назвали ми його різнотрав'я крем-мед. Гречаний мед. Мандрували на Тернопільщину, на Тернопільщині зібрали гречаний мед, а також друга викачка дала нам гречку з різнотрав'ям. Вона світліша трохи. Гречку з різнотрав'ям.
І, звичайно, в цьому році ми зібрали монофлорну акацію, мандруючи на береги Дністра. І також з перших корпусів, коли е, викачуємо акацію, е, в першому корпусі в нас є будівельні рамки, які ми забираємо. І якщо там буде суто медова рамочка, ми ще докачуємо акацію сади. І її продаємо трішки дешевше. Я, я ще не назвав липу Іван-чай, яку ми зібрали на Івано-Франківщині, і також ліс різнотрав'я з Івано-Франківщини. Ось такий асортимент медів, в яких можна загубитися. Це те, що ми пропонуємо наших клієнтах, і по смаку це меди від дуже солодкого до меду з кислинкою. Можна вибрати на свій смак. Також кремуючі меди збільшуємо ще цим асортимент, тобто є кремована липа, є кремоване різнотрав'я і є кремований травневий мед. З простого крем-меду, додаючи сублімовані ягоди, фрукти, ми виготовляємо крем-меди. Різні крем-меди, різні смаки, ви вже собі рецепти розробляєте самі, точно так само, як і ми їх розробляли самі. До крем-меду додається, наприклад, сюди додається сублімована смородина і чорниця. Є певні смаки, які роблять мед кремований з кислинкою, є певні смаки, які роблять його смаком певних ягод і фруктів. Тому можна додати таке, це підвищує вашу рентабельність. Можна зробити ще горішки, залиті медом з білої акації. На подарунки люди їх часто вибирають. Настоянки, настоянки з бджолопродуктів, це з бджолиного підмору, з прополісу, а також збираємо личинки воскової молі. Все це також збирається, темні рамочки ще з осені, які містять пергу, відкладаються в корпуси для того, щоб потім влітку збирати личиночки воскової молі. І, власне, далі йде поглиблена переробка воску в нас. Ми виливаємо різні-різні свічечки, що також підвищує рентабельність вашої пасіки. А ще відбираємо сотовий мед. Також на нашій пасіці ми збираємо пилочок, добуваємо пергу з рамочок і забруси. Забруси з різних медів можна також у нас придбати. Дана продукція значно розширює ваш асортимент, робить вас цікавішими для вашого кінцевого покупця. І, звичайно, якщо ви маєте багато підписників або ви є дуже колоритна людина і вмієте гарно, гарно е, писати пости, проводити якісь прямі трансляції, ви зможете гарно продавати свою продукцію.
Отож, друзі, сьогодні ми з вами ділилися, як досягати мільйонів саме продажами. От як ми стараємося їх досягнути. Ось, якщо вам було цікаве відео, цікаво, як ми працюємо, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал. Це цікавого, як завжди, буде на каналі ПравДивоМед. До нових зустрічей у нових ефірах. Па-па!